Вітаю всіх! Продовжую ви- відео, коли з'явився час. Тепер, що мене цікавить, да й не тільки мене. Був акцент на обстрілі двох міст мільйонників. Все добре. Тепер, ответочка за це буде. Ворог отримає ответку за обстріл масований Києва та Харкова. Ворог отримає ответку за цей обстріл. Ответочка буде? Ох, буде, любимо. Ответочка буде, вона вже продумується, ця ответочка. М. Мгм. М. Є така пісня в групи «Міраж» «Наступает ночь». Ну, очікуємо ответочку. Так. Ответочка очікується. За таке ответочка буде. Тепер давайте так. Наскільки Росія ще може повторити подібний обстріл Києва та Харкова? Вона може повторити подібний обстріл. Ну, тобто подібний, мене цікавить. Київ, Харків, подібний обстріл. Може. Відразу скажу, може. Повторення може бути. Може. Така загроза присутня. Відразу скажу, присутність такої загрози. В той же час ем, ворога цікавлять дії. Дії на фронті, дії всюди. Він тисне, дотиснути хоче до свого результату. В принципі, на Харків летить і так, але все-таки загрози такі є. На жаль.